Їхали в село Серебрянка. Там далі. Що кілометр півтора. Таке село.
Ми звідси пішком ходили через тут мінне поле.
Ясно. Перший раз я заїхав в село Серебряночка. Ого, село взагалі накрите.
Коментар?
Що коментар? Коментар такий. Е, Заїхали в село Серебрянка.
Коментар давай мій зразу.
Давай.
Думаю, що кожен військовий, який зараз сидить в цьому селі, бляха, робить все для того, щоб його село, його домівка не, не виглядала отак.
Да.
Думаю, це буде саме.
Але З С У роблять все з музикою. Тому, не дивлячись на погоду, яка б вона не була, настрій повинен бути бойовий, тому що, тому що треба <clears throat> робити роботу. Ні, простір.
Сто процентів. Їдь швидше, блядь.
Да, бля, і так за
Пішли, братішка, пішли.